Всім привіт! Ви на каналі Dron, і сьогодні в мене огляд на клітку для папуг а, Белла від компанії Природа. А, її розміри — це висота тридцять сім сантиметрів, ширина тридцять сім сантиметрів та глибина двадцять п'ять сантиметрів. Ця клітка розрахована на, ну, щоб комфортно жилось, на одну хвилясту папугу, максимум дві. Ну, або якщо хочеш щось таке, ну, за розмірами такої якісь птиці. А тепер перейдемо до цього самого огляду. Сьогодні я вам покажу саму клітку і її комплектуючі. Поїхали. Так, спочатку її треба ще розпакувати, бо ось буквально з магазину. Купляв її у Зоосвіті, коштує вона дев'ятсот п'ятдесят гривень. Так, і зараз ми розпакуємо, подивимося на саму клітку, що у неї внутрі. Зараз її трошки подвину, щоб мені було її краще розірвати. Та комплектуючі, що до неї ішли. Ну, упакована гарно. У мене в ній буде жити одна хвиляста папуга, а також це, ну, я ще хотів, хотів купити цю клітку, щоб якщо в мене є основна велика клітка, щоб якщо там чи покрасить, чи поремонтувати, щоб було куди попугая діть. Бо вже таке раз було, а клітки не було такої резервної, так би мовити. Але, може, ще інколи і буде жити тут в цій клітці. Так, а я її вже тим часом почти розпакував. І ось ще трішки. Ой, так, все. Зараз її дістаю. Ось. Природа. Наклеєчка. Так, сама така теж картонна штука. Ось природа, клітка для птахів. Що тут написано? Природа ЮА. Легко збирається та розбирається, великий внутрішній простір, аксесуари у комплекті. Ця клітка на таких, ой, зараз, двох застібочках. Вона кріпиться до піддону. Ось раз, їх легко відкрити. І друга застібочка. Ось вона теж, ну, такі оце вони, ось вони. Їх легко відкривати, ось два. Верх знімається. Такий верх покрашений білою фарбою, чи емаль, ну, фарбою, мабуть. Також дви, два пройоми під кормушки і такі ось дверцята. А ну зараз.
Відкриваються вони доволі легко, ось оп, і закриваються. Ну, не зовсім легко, ну, в принципі, видно, ж клітка нова. Ну, так. Так, що йде в комплекті? В комплекті є така лесенка. Мабуть, моєму попугаю дуже зайде, бо тут і отакі бусики, і колокольчик, ну, йому дуже сподобається, мабуть. Дві жорточки, це самі стандартні, але ми їх використовуємо тільки поначалу, потім ми виріжемо натуральні з дерева. Е, і дві кормушечки. Зараз теж їх, ось вони йдуть в таких пакетиках. Зараз їх відкрию швиденько. Вони тут теж запаковані гарно. Де мої ножнички? А, до речі, якщо що, тут піддон суцільний, не видвигається. Ну, мені воно так і краще. Я видвижною цією функцією піддона ніколи не користуюсь, воно мені не потрібно. І мені так, хоч так, хоч так однаково. Так, є ось, ось перша кормушечка. Ну, не зовсім однаково, але все ж показую. Ось перша. Так вона закриває, ось вона. Отак вона закривається. Насипається або пісок, або корм, або можна навіть використовувати як поїлку. І кріпиться воно оце так внутрь клітки, оце так вставляється. Це жордочка, щоб вони сідали. У мене інколи папуги нею користуються, інколи ні. А ось такі є ребра, і на них вже кріпиться сама ця кормушка. Ну, так, якось отак, коротше, ну не суть. Це сама ця. І друга така самісінька кормушка. Ну, якщо що, зараз теж розкрию на крайняк, теж покажу вам. Бо все дуже гарно і щільно упаковано. Так все приходиться ножицями розрізати. Так, і, ну, друга така самісінька кормушка. Будьте обережні, бо тут є, ну, обережні, о, так сказати, внімательні. Тут ще є нанизу отакі полосочки. Блін, погано. Ось отакі оце. І наверху отакі оце. І вони треба, щоб вони совпадали. Тоді воно буде, ну, вставлятися. Ну, це так уже, ну, на всякий пожарний кажу, хто тут перший, а хто просто свою папугу хоче завести. Ну, така сама, ось вони обі такі однакові, тільки ну, до, до цієї ще не прикріпив прикрі, ну, кріп, кріплення. Так, і зараз глянемо на сам поддон. Ось такий поддончик, невеличкий. Ну, для одного хвилястої папуги в голову хватить. Не дуже глибокий, ну нічого. Такий він. Доволі, до речі, гарний та кріпкий пластик. Ну, якась така клітка. Це так. Теж, хто хоче собі, там, наприклад, завести одну папугу, бо ми вже одразу вирішили завести, якщо тільки заводили дві папуги. Але кому, до речі, буде дуже корисне це відео, або хоч просто корисне, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться, якщо вам не важко. А я зараз беру клітку, ну, вона дуже легко збирається, ось буквально. Поддон.
Клітка. Ставите клітку рівненько на поддон, бо там такі заглиблення є в самому поддоні. Так. А ну зараз я камеру подвину, щоб вам було краще видно. Або саму клітку трошки трішки подвину. Опа, це трішки на низ спрямовую камеру. Тут такі дві застібочки є. Одна закривається воно, і друга. Ну, у мене дуже схожа є клітка з дуже схожи... Ой, з дуже схожими застібочками. Воно е, відкривається, закривається дуже легко, тільки поначалу може трішки важко, бо нова клітка. Ну, а так оце така комплектація, дві отакі жордочки, ще ж качелька і дві кормушки. Поїлки, на жаль, не дали. Ну, якось так. А на цьому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення!